Пощастило, сьогодні духи доброзичливі до вас.
А мій чоловік?
Змилуйтеся.
Oh yeah?
Так, де чоловік?
Хуліо?
Так. Я відчуваю вібрації. Я його бачу.
Який він? Який у нього вигляд?
Він красень.
Красень?
Місіс Сантьяго, у царстві нашого отця усі прекрасні.
Хуліо.
Хуліо йде до нас. Я його бачу. Він іде. Він прийшов. На ньому чорний костюм.
Чорний костюм?
А може, синій?
What shit.
Оце брехня.
Хто це?
Хуліо.
Де ти?